Хто б міг подумати, що у дві тисячі двадцять четвертому році однією з найбільш очікуваних ігрових мишок, принаймні в Україні, буде мишка від Asus. Якби мені таке сказали два роки тому, я б ні за що в житті не повірив, але подивіться на це: Asus R O G Keris два Ace. І не брешіть мені, що ви більше чекали на Viper ві три Pro. Окей, давайте так. На цьому каналі я висловлюю свої особисті думки, і особисто я на цю мишку чекав найбільше. Ще з того моменту, як її показали на сі і ес дві тисячі двадцять чотири півроку тому. Бо мишка реально крута. І якщо ви просто з цього відео хотіли дізнатися, чи варто її брати, точно варто, бо це еталон сучасної мишки. А якщо ви хочете подробиць, давайте про це поговоримо. Взагалі, судячи з того, що ви питали у мене на стрімі, я зробив висновок, що вас цікавить лише одне питання: що з цих двох мишок брати? Harpe Ace чи Keris два Ace? Це питання ми теж розберемо, хоч насправді ці мишки доволі різні. Перед цим хочу нагадати вам, що я розіграю декілька девайсів. Дивіться, Xtrfy ем вісім Wireless в будь-якому кольорі. Далі R O G Strix Impact три, підписник прислав мені її на розіграш, тому я її навіть не розпаковував. Дуже тобі дякую, до речі, за те, що ти її прислав. Ну і ексклюзив, якого я не знаю, чи в Україні взагалі знайдеться, це мишка HyperX Pulsefire Haste в стилі Naruto. Це Naruto Edition, у них була колаборація, і от в Україні її не можна знайти. А у мене одна така є, тому теж її віддаю на розіграш. Ну і для справжніх любителів аніме Akko тридцять дев'яносто вісім бі Tokyo World Tour. Це рожева механічна клавіатура бездротова з хотсвапом, з усіма приколами з ар джі бі підсвіткою. Я теж її розіграю серед вас. За донат від ста гривень на банку в описі. Ми збираємо на Mavic для прикордонників на Сумщині. Він зараз їм потрібен, ви ж самі знаєте. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Я дякую всім, хто долучився і ще долучиться. І якщо ви скинете інфу про цей розіграш ще й своєму другу, буде взагалі круто. Дуже всім дякую. І як тільки збереться потрібна сума, буде стрім і буде розіграш. Повертаємося до мишки і, як завжди, починаємо з форми, бо це головний параметр будь-якої миші. Форма тут сильно змінилася, і я з одного боку радий цьому, а з іншого не дуже. Чому не дуже? Бо Keris два стала зовіподібною, тобто втратила свою індивідуальність, адже мишок з такою формою доволі багато. Перший Keris був унікальним, такої форми ні у кого не було, і цю мишку можна було відрізнити з першого погляду. До того ж, вона була реально зручна. Keris два Ace має форму Zowie E C два, саме в такому розмірі E C два. Тут до зручності питань нема, бо форма легендарна, вона, звичайно, мінімально відрізняється у висоті кнопок, але це все одно зручно. Плюс розмір середній, найбільш популярний в цій формі, тому ви можете не хвилюватися, мишка вам майже сто відсотків підійде і буде зручна.
Крім того, мені здається, що саме зміна форми на Zowie подібну і зробило цю мишку такою популярною ще до її виходу. Бо раніше, коли ви тільки збиралися купувати девайси і думали, що ж собі взяти, то я не думаю, що компанія Asus була у вас в першій трійці. Навіть з появою Harpe Ace, до речі, бо я пам'ятаю, як я про геймера вмовляв просто її купити, бо вона зручна. І потім його тіммейт її собі купив, і це спрацювало. Так от, тепер у Asus є легендарна форма, суперлегка мишка, плюс всередині повний фарш. Ви просто не можете це ігнорувати. Ну а може все навпаки, набагато простіше, бо Asus кажуть, що розробляли цю мишку в співпраці з прогеймерами. Ну і, походу, вони просто запитали у прогеймерів, яка форма для них найзручніша, і ті просто пальцем ткнули в Zowie. Якщо порівнювати цю мишку і Harpe, то це абсолютно різні девайси. Harpe симетрична, більша за Keris два і з низькими кнопками. Цією мишкою Asus конкурує з Superlight. Ну, тим більше, якщо ми говоримо про нову версію Harpe Ace Extreme. Тому, якщо ви думаєте, що брати Harpe чи Keris, то спочатку подумайте, яка форма вам більше подобається. Вага у них майже однакова, п'ятдесят чотири грами Keris два і п'ятдесят п'ять грамів Harpe, тому це неважливо. А от форма тут ви повинні обрати самі. Матеріали у Keris схожі на ті, що у Harpe, але суб'єктивно у Keris не така шорстка поверхня. Можливо, це особливості чорної і білої версії, тобто може бути таке, що чорна Keris буде за покриттям така сама, як чорна Harpe. Не знаю. Насправді сумніваюсь, бо я пам'ятаю, як у Harpe на сайті дуже сильно було акцентовано на те, що матеріал тут якийсь там нейлоновий сплав, біосировина і так далі, і це робить мишку супер міцною і дуже легкою. А у Keris два на сайті про матеріали взагалі нічого не сказано. Сам пластик тут міцний, не прогинається, і я не можу назвати його слизьким. На дотик точно приємніший, ніж у Harpe, але менш чіпкий. Гріпси я наклеїв не тому, що слизько, а щоб перевірити, як вони себе покажуть після довгого використання. І як бачите, з ними все прекрасно. Збірка мишки загалом чудова, нуль проблем. Кнопки мають post-travel, від чого клік стає не таким чітким, він більш м'який і менш інформативний, ніж у Harpe. Клік Harpe взагалі для мене еталонний, його важко переплюнути, і Keris два це не вдалося. Дуже шкода. Клік тут, я б сказав, нічого видатного в порівнянні з Harpe. Але те, що тут теж змастили оці місця, щоб було менше тертя і шуму, це добре. Перемикачі тут оптичні, R O G на сто мільйонів натискань, і за double-click я б не переживав. Але якщо раптом таке трапиться, то я бачив відос з цікавим лайфхаком з цією мишкою. Я її сам не розбирав, бо мені ще її віддавати на інші огляди.
Тому просто бачив відос. Коротше, що чувак робить? Він розбирає мишку і виявляється, що тут мікрики не припаяні, вони оптичні і вони з хотсвапом, тобто можна просто їх вийняти і поставити нові. Тут немає там три пін, два пін, п'ять пін, вони просто як хотсвап перемикачі на клавіатурі. Просто берете і вставляєте. Але про це на сайті ніде не пишеться, і це прикольно. А от бокові кнопки тут зручніші, ніж у Harpe. Тут і клік краще, і люфта кнопок нема. Натискаються слайдом або простим натисканням, але їх не так добре відрізнити одну від одної, як в Harpe. Колесо м'яко крутиться, відсічки слабо виражені, та прикольно тут те, що колесо тут теж змащене. Енкодер T T C Gold. Втім, мені колесо Harpe подобається більше, там краще відчуваються кроки, коли воно крутиться. Сенсор тут називається R O G Aimpoint Pro. Що ховається під цією назвою, точно невідомо, бо якщо ви розберете цю мишку і подивитесь на маркування сенсора, то там буде написано Aimpoint. І Trollface від Asus такий. <laughs> Але за характеристиками і за чутками це, скоріш за все, сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят. Той самий. Не Max, не Ultra, а просто тридцять дев'ять п'ятдесят. Він має якісь просто божевільні характеристики, наприклад, сімсот п'ятдесят дюймів за секунду швидкість. Як вам така швидкість? Просто якась надлюдина повинна рухати цю мишку, <laughs> щоб зірвати цей сенсор, бо, ну, я вже казав це про інші сенсори, але ну, тут навіть вже не шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят дюймів за секунду. Неймовірні швидкості. Що буде далі, просто боюсь собі уявити. Прискорення дефолтне п'ятдесят джі, а от максимальна кількість ді пі ай сорок дві тисячі. Знову ж таки, я не знаю навіть для яких це екранів, але сорок дві тисячі D P I непогано. Чекаю від вас відгуків про те, що і цей сенсор ви теж позривали. Загалом є інформація, що найважливіше в цьому сенсорі те, що він виправляє помилки тридцять три дев'яносто п'ять. Тобто ви можете використовувати високу герцовку типу чотири чи вісім тисяч герц з Motion Sync і не будете мати затримку. Це круто, бо кажуть, що тридцять три дев'яносто п'ять мав деякі проблеми з цим. Я особисто ніяких проблем в грі не відчував, ніяких затримок чи інпут-лагів. А Motion Sync тут по дефолту стоїть, його вимкнути не можна. Тому сенсор тут гарний, питань нема. Парочку чудових хайлайтів я на ньому видав. От Harpe Ace якраз з сенсором тридцять три дев'яносто п'ять, і тут теж по дефолту вімкнений Motion Sync, бо ну, просто в софті немає такої функції, що його можна ввімкнути або вимкнути. В софті взагалі немає жодного натяку на Motion Sync, але в тридцять три дев'яносто п'ять він по дефолту повинен бути ввімкнутий, хоч тут і ніде не кажуть, що це насправді тридцять три дев'яносто п'ять, тут він називається просто R O G Aimpoint, тут Aimpoint Pro, а тут просто Aimpoint. Але по характеристиках, ну, той самий тридцять три дев'яносто п'ять, і я так думаю, що Motion Sync тут по дефолту ввімкнений. І у мене ніколи не було з цією мишкою жодних проблем. Вона чудова, вона прекрасна, одна з найкращих мишок в моєму житті, і я на ній чудово граю. Знову ж таки, жодних проблем. Ще величезна різниця між цими мишками в тому, що Keris два Ace може підтримувати високу герцовку. Тобто по бездротовому підключенню вона підтримує чотири тисячі герц, з дротовим підключенням вісім тисяч герц. Для цього в комплекті є отакий Polling Rate Booster, без нього буде тільки тисячу герц. Harpe підтримує максимум тисячу герц, не більше. Різниця величезна, але тільки коли дивишся на цифри. Бо по факту різниця між тисячу герц і чотири ка мінімальна. Якщо не знати, то навряд чи це побачиш. тисячу і вісім тисяч герц вже відчувається, курсор якось більш плавно рухається, але чи є різниця в грі, я не бачу. Тому не женіться за герцами в мишках, це фігня. Але це не стосується моніторів. На частоті опитування чотири тисячі герц ця мишка втрачала приблизно п'ятнадцять відсотків заряду за три години гри. Тобто безперервно ви можете грати на ній годин двадцять. Ну або чотири-п'ять днів ця мишка на одному заряді протягне. В той час, як з частотою опитування тисячу герц обіцяють, що ця мишка може пропрацювати приблизно сто сім годин без підсвічування, підсвічується тільки колесо, або сімдесят вісім годин з підсвічуванням. Плюс тут є ще й режим Bluetooth, і з цим режимом мишка пропрацює ще довше – сто тридцять чотири години без підсвічування або вісімдесят дев'ять годин з підсвічуванням. Але в Bluetooth режимі частота опитування максимум сто двадцять п'ять герц, тому для ігор не рекомендую, але для роботи, щоб не садити батарею, нормально. До речі, якщо у вас окрім цієї мишки є ще й, наприклад, бездротова клавіатура R O G, То обидва ці девайси можуть працювати від одного донгла цієї мишки. Він так і називається R O G Omni Receiver. І це круто, бо не займає багато портів ю ес бі в комп'ютері. Софт мій улюблений в лапках Armoury Crate. Це хаб для всіх девайсів Asus. Тут і материнка, і відяхи, і периферія, і магазин, і моніторинг системи, буквально все. Від цього софт дуже важкий і лагучий, оновлюється, коли йому цього хочеться, довго завантажується. І взагалі я не бачив людину, якій подобається Armoury Crate. Ну, може, директор Asus, не знаю. Компанія, походу, в курсі цієї проблеми, бо вони зробили окремий софт для периферії Armoury Crate Gear. І я спочатку дуже зрадів, бо, ну, нарешті полегшений софт тільки для периферії. Але, наскільки я зрозумів, для кожного девайса воно ставить окремий застосунок, навіть для Omni Receiver окремий. Та й взагалі, ну таке щось придумали. Встановлюєш софт, воно встановлює окремо один застосунок для мишки, один для Omni Receiver. Заходимо в Omni Receiver, там видно, які девайси до нього підключені. Ось наша мишка. Натискаємо і відкривається інший застосунок з мишкою. Що? Чому це не можна було зробити в одному застосунку? Легше воно не стало, бо що казати, якщо тільки <laughs> архів для інсталяції важить пів гіга. Воно так само довго завантажується, як і звичайний Armoury Crate, а лагає ще гірше, бо я так і не зміг оновити прошивку миші на Armoury Crate Gear. Постійно видає помилку. А от в звичайному Armoury Crate оновилося без проблем. Тому софт все ще такий собі, краще я залишусь на звичайному Armoury Crate. Ну а взагалі-то тут, як і в Zowie, і як і в Asus Harpe, до речі, є можливість налаштувати основні параметри за допомогою комбінацій клавіш. Є інструкція, там все написано, дуже просто робиться, тому, якщо знадобиться, майте на увазі. Чесно кажучи, я дуже вражений тим, яку роботу провели Asus останнім часом. Бо просто подумайте, за два роки, всього лише за два роки ми прийшли до того, що від питання нахріна мені купувати мишку Asus, бо є там Razer, SteelSeries, Zowie і так далі, ми прийшли до питання, яку саме мишку Asus мені купувати – Harpe Ace чи Keris два Ace. Хіба вас це не вражає? Мене дуже вражає, і тут я готовий просто аплодувати стоячи. Я не знаю, що там трапилось, хто там прийшов на посаду головного по периферії, але людина свою роботу знає. Це факт. Це видно просто <laughs> неозброєним оком. У мене не виникає питань, чому Asus просить за цю мишку шість тисяч гривень. Жодного питання, бо мишка реально крута, і вона задовольнить будь-якого сучасного геймера, бо тут є все, що тобі потрібно. Це мала вага, це висока герцовка, це крутий сенсор, це оптичні перемикачі і Легендарна форма. Тобто ось воно, вам не потрібно замовляти модну мишку там від Lamzu чи Pulsar, чи ще у когось десь з-за кордону, бо ось воно, воно є у Asus. Якщо хочете зовіподібну мишку, ось, будь ласка, ось вам Keris два Ace. Якщо хочете щось типу Superlight, ось, будь ласка, у Asus є Harpe. Тобто все, все, що потрібно, є у Asus. Вони, ну, просто красавчики, вони просто взяли і цими двома мишками ринок наповнили. Це круто. Але клік все одно краще у Harpe, і до нього ця мишка навіть не близько. Тільки Superlight, до речі, до нього близько, але вони конкуренти, тому тут все нормально. Тут непоганий клік, але тут просто набагато краще. Ну і софт, боже, ну що ж таке з цим софтом, я просто не знаю. От якщо ви теж зраділи, що є тепер облегшений софт <laughs> Armoury Crate Gear, просто забийте. Краще поставте звичайний Armoury Crate, це буде набагато краще. Тому Asus, будь ласка, з софтом щось робіть. Ну і питання, що саме брати, Asus Harpe чи Keris два Ace, тут ви повинні вирішити для себе тільки одне питання, бо мишки обидві дуже круті, тому просто подумайте, яка форма для вас більше підходить. Якщо хочете симетрію, то, будь ласка, ось вам Harpe Ace. Якщо хочете ергономічну зовіподібну мишку, то Keris два Ace. Тобто тут основне питання – це реально форма. І якщо ви все ж таки захочете брати Harpe, то я рекомендую вам просто трошечки почекати, бо скоро вже анонсована мишка Harpe Extreme, і вона буде, в принципі, така сама, тільки з новим сенсором, високою герцовкою і так далі. Ця мишка, коли буде їхати сюди Harpe Extreme, буде дешевше, тому можете просто трошечки почекати і взяти її собі зі знижкою. Ну а я дякую всім, хто задонатив на Mavic, всім, хто підтримує Збройні Сили України і, звичайно ж, всім, хто підтримує канал фінансово. Це спонсори, це патрони. Дуже вам всім дякую. Дякую, що поставили лайк цьому відео. Побачимось у наступному.